А дуже би хотілося розкласти це все знову десь на підлозі. Я маю на увазі FPV-дрони, які ми зараз вантажимо. Дронів дуже багато. Я зараз вам про це розкажу. Настільки багато, що ми знову взяли п'ятитонник для того, щоб їх розвозити. Власне, коли ви будете дивитися це відео, ці FPV-хи вже будуть розвезені по підрозділах. Ми виставимо це відео пізніше для того, щоб не наламати сюрприз, який влаштують завдяки вашим донатам і цим дронам наші захисники нашим ворогам. Що ми сьогодні передаємо? Восьмидюймові денні FPV-хи в кількості 1000 штук. 10-дюймові, ось такі здоровечі, їх передаємо 500, але цяцька дуже дорога, тому що тепловізійна камера. Отже, 41 мільйон 409 тисяч 700 гривень. Це говорить, що з того той бюджет, який ми збираємо, 130 мільйонів гривень для того, щоб купити 5 тисяч FPV-дронів, ніхто не чекає, коли ми його назбираємо повністю. Тобто ми накопичили достатню суму коштів, законтрактували там 500 штук, потім ще 500 штук, ще 500 штук. Зараз воно все разом з'їхалося, ми завантажуємо в машинку і погнали розвозити по підрозділах. Друзі, будь ласочка, цей збір називається «Рій помсти 24/7». Я вас уклінно дуже сильно прошу, донатьте скільки можете, для того, щоб ми контрактували це на постійній основі. Будь ласочка, дякую, знаю, що ви все зробите правильно, тому ще раз величезне спасибі за те, що ми маємо що вантажити. Па-па.